Олена, жителька Таврійського мікрорайону Херсона, розповідає, місто знеструмлене другу добу. В її оселі, як і в частини жителів цього мікрорайону, електроплита.
Сейчас идем в магазин, что-нибудь купим, колбасы, хлеба и будем есть. Воды. Ну, вот это дуже, честно говоря, мы с прибрежных районов, мы сюда переехали, а тут теперь у нас там хоть газ был, но там обстреливают, а здесь тихо, но вот нет газа. Ну ничего страшного, переживемо.
Пристосовується до обставин і решта містян.
Отак поки що ложимося во все в холодній постелі, в холодній кімнаті, батареї покривалами позавішували. Ще не так, вроді нам кажеться, холодно, але сьогодні вже намного холодніше.
У мене є газовий таганок невеличкий, тому і так обхожуся. Я, в принципі, на початку війни все скупив, те, що треба було для опалення, це в мене газовий конвектор стоїть. Ну, це не всі мають таку змогу. Пенсіонери геть не мають нічого.
Цей пункт незламності забезпечений паливом, їжею та напоями на 4 дні, розказала відповідальна за нього Тетяна Надточій. Місцеві жителі почали приходити сюди від учора.
Пропонуємо людям тепло, чай, каву, зарядити гаджети. У нас є в запасі паливо, працює два генератори, дизельний і бензиновий. Є продукти, є чай, кава, печиво, цукор.
Я сподіваюся, що в мене буде можливість сьогодні, ну, хоча б поспілкуватися з студентами в текстовому режимі, якщо не вийде налагодити зв'язок.
Наталя прийшла до пункту незламності за питною водою.
Обещали ночью где-то, что воду дадут. Как было написано, с 6 до 8 утра воду, так вчера и не дали, сегодня не было. И свет обещали в 8 часов, тоже не было. Ну, значит, будем ждать.
Тримайте.
Целый день снимаю.
Приходьте завтра.
Дякую.
Я вперше прийшла, я йшла в аптеку і думаю, де зарядити телефон. Бачу пункт незламності. Зайшла, мене так, <laughs> я здивована, я дуже, дуже гарно.
У цій кав'ярні електрика є, тому роботу не припиняли, каже місцевий кухар Олександр. Херсонці приходять не лише поїсти та випити гарячих напоїв, а й зарядити гаджети.
Ми були готові до відключення. У нас був генератор, ми працюємо через нього, поки відключення світла по всьому Херсоні. Ми працюємо з 8 по 7.
Прийшла трохи попрацювати, роблю запити на паливо, бо ми волонтери, і потім В цій змозі ми зможемо розвести гуманітарну допомогу на Корабельний район Острів, а також на першу лінію фронту у селища у Білозерському напрямку.
У цій міській лікарні у штатному режимі працюють усі відділення. За словами директора Андрія Федотова, у закладі є газова котельня для альтернативної твердопаливної, в запасі 100 тонн брикетів.
Звичайно, лікарня була готова. Ми запас палива, як бензину, так і дизелю. В наявності водою ми також забезпечені, тепло є, їжа є, тому поки проблем немає. На даний момент запасу у нас є на 2 тижні палива. Но я думаю, що якщо треба буде більше, ми з легкістю вийдемо з ситуації.
У Херсоні другу добу також не працює електротранспорт. Місцями відсутній мобільний зв'язок, розказав директор департаменту у справах ЗМІ міської військової адміністрації Денис Путінцев.
Разом з волонтерами організовуємо підвіз гарячих обідів мешканцям будинків, які користуються електроплитами. За потреби доставляємо питну воду по районах. Окрім цього, по місту встановлено ємності з питною водою, яку можна набирати безкоштовно. Хто не проінформований про місця розташування ємностей із питною водою, може набрати наш контакт-центр і отримати всю необхідну інформацію. Крім того, херсонці не забули листопад та грудень 2022 року. В кого є генератори, діляться із сусідами електрикою, допомагають заряджати гаджети, павербанки.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.